Три, чотири. Танцювала, танцювала, а музика грала, поки свої черевики ущент не порвала. Танці, танці, танці та й музики, де ж мій милий, де ж мій милий черевики, танці, танці, танці та й музики, де ж мій милий черевики, латай, милий, черевики, ой, латай швиденько, поки грає, поки грає, в саду музиченько. Танці, танці, танці та й музики, де ж мій милий, де ж мій милий черевики, танці, танці, танці та й музики, де ж мій милий черевики, я, я за ті черевики, та й мерщій до саду, закружляю та й забуду про свою досаду. Танці, танці, танці та й музики, де ж мій милий, де ж мій милий черевики, танці, танці, танці та й музики, де ж мій милий черевики.